Слава Ісусу Христу! Спробуймо на цю Євангелію подивитися своїми очима, так якби ми були дуже близько цієї події. Кого ми бачимо? Бачимо діалог Пилата з фарисеями, великий спор про закон чи про правду. Бачимо розмову Пилата з Ісусом Христом. Бачимо розлючений натовп, який весь час кричить «Розпни, розпни!». Ще вчора кричали «Осанна». Бачимо трьох Марій та Івана. Чуємо й звук молотків, які на завершення прибивають таблицю «Ісус Назарянин, цар юдейський». Даймо собі відповідь в сьогоднішній Євангелії на те запитання, якщо ми є поруч з Ісусом Христом, якщо ми хоча б на мить змогли уявити себе в цій ситуації, то запитаємо себе, а де б ми були там, на тій горі? Чи би Христові очі побачили би нас? Мабуть, для Господа сьогодні є важливіше те, що Він сьогодні бачить нас біля себе. В цю неділю, в цей день, коли згадуємо Його і славимо Воскресіння. І таким Божим провидінням сьогодні в цю неділю звершуємо одне із великих свят церковного року – Воздвиження Чесного Хреста, яке сягає ще четвертого століття.
Коли цариця Олена вирушила в паломництво до Єрусалиму в пошуках Хреста Господнього, коли віднайдено було його, коли святитель Макарій, Єрусалимський патріарх, це хресне знамено воздвигнув, підніс високо над головами людей, щоб показати усім, це знак любові Божої до нас. І сьогодні, в цей день, нам важливо переосмислити, власне, цю любов Божу до кожного з нас. Перше, зрозуміти, чи справді ми навчилися за роки нашого життя відчувати, що Бог нас любить, хоча б зауважувати, що Бог нас любить, що Бог нас провадить, нас, яким дав нам життя, нас провадить до спасіння. Чи навчилися ми дякувати Богові за ті всі різні ласки, які Господь Бог навколо нас проявляє? Чи, може, навпаки, ми є ті люди, які голосно кричать, нарікають, стогнуть, оправдовуються і не бачать за цим всіма кризами і тривогами чогось важливішого, цього Божого знаку Хреста у своєму житті. Якось ми так дуже часто поспішно звикли всі наші трагедії, наші кризи, наші проблеми, хвороби, важкі моменти нашого життя називати Хрестом. Але чи насправді воно так є? Бо Господь Ісус Христос взяв на свої рамена хрест, був на цьому хресті розп'ятий не для того, щоб ми мучились, не для того, щоб ми відчували проблеми, дилеми, а для того, щоб ми справді навчилися за цими всіма викликами бачити, що все ж таки поряд з нами є той, хто нам допомагає нести ті різні хрести нашого життя. Так, не завжди є просто, часто є дуже важко, але, можливо, саме в цих моментах нам якраз найлегше зрозуміти цю велику любов Божу, яку Господь Бог віддав за кожного з нас.
Буквально напередодні цього великого празнику у Польщі, в Лігніці, з церкви, з храму Української греко-католицької церкви невідомими людьми було знесено хрест. І на куполі сьогодні його не видно. І це є для кожного з нас великий знак того, щоб ми дали собі відповідь, чи з нашого серця, з купола нашої віри не забрано Христа, знаку любові Божої. Чи справді ми навчилися носити це хресне знамення на своїх грудях? Чи пам'ятаємо ми про те, що, щоб перехреститися біля Божого місця, біля храму, біля Його знамені, щоб подякувати Богові за Його любов до нас? Чи справді ми навчилися шанувати і пам'ятати про Божу любов кожної миті до нас? Бо з однієї сторони можна називати, що наші проблеми, якась хвороба – це є хрест. Але, мабуть, більшим і важчим хрестом є тоді, коли в часі тої хвороби біля нас немає іншої людини. А ще гірше, коли ми не бачимо хворої людини, коли ми не бачимо немічної людини, коли ми забуваємо про своїх рідних, про своїх батьків, коли ми закрилися в якихось конфліктах, в якихось спогадах, в якихось образах, коли чоловік або жінка вертається додому і діти замість любові то чують крик, звинувачення, дорікання. Чи це не є Христом? І чи це не ми сьогодні кричимо «розпни»? Тому, дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні, коли в часі цієї літургії ми згадуємо і Різдво Христове, і Його Воскресіння, і поклоняємося Йому, Його знакові любові, хресному знаменю, Просімо Бога, щоб дарував нам бачити Його у різних викликах нашого життя, щоб передусім навчив нас любити. Любити там, де тої любові вже давно від нас ніхто не сподівався. Сіяти любов там, де вона ще може прорости і принести плоди. Бути посланцями миру, посланцями Божої любові до кожного з нас. Сьогодні піднесімо вгору наші серця, наші голови і подякуємо Богові за Його любов, за те, що кожного дня дає нам можливість дихати, прокидатися, виконувати різні місії, різні покликання в нашому житті, які Господь Бог нам призначив. І просимо в Бога, щоб ми ніколи не розчарували Його, щоб ми були поруч навіть в ті важкі хвилини, так як ці три Марії, так як Іван, його учень, щоб ми відчули цей Божий зір, Божий погляд на кожному з нас. А відтак, чуючи і бачачи Божий погляд, щоб ми його поглядом навчилися дивитися на наших ближніх та рідних. Амінь.